Розділ восьмий. Хоча деякі речі я пам'ятаю дуже розмито, все ж озираючись назад, з теперішнього положення у плетеному кріслі в готелі Northview Motor Lodge, я пригадую наступний день, а саме четвер, і два дні після нього просто як, ну, окремий час, який мав початок і кінець. Я вставав, а потім через ікс кількість годин лягав спати, приймав дозу ем де те сорок вісім кожного ранку, і траплялось приблизно те ж саме, як і вперше. Тобто я відчував ефект пігулки майже відразу, залишався у квартирі і весь час працював продуктивно, дуже продуктивно, допоки дія не закінчувалась. Першого дня я відхилив кілька запрошень вийти з друзями і навіть скасував щось, що мав на вечір п'ятниці. Закінчив вступ, загалом одинадцять тисяч слів, і спланував решту книги, зокрема підхід, який я збирався використати для підписів. Звісно, я не міг написати їх, допоки не мав чіткого уявлення про те, які ілюстрації я буду використовувати, тому вирішив також розібратись з трудомістким процесом вибору ілюстрацій. Це зайняло у мене кілька годин. Звичайно, це мало зайняти у мене близько чотирьох-шести тижнів, але тоді я вважав за краще не замислюватись над такими питаннями. Я зібрав відповідний матеріал: вирізки, розвороти журналів, обкладинки альбомів, коробки зі слайдами, контактні листи. Розклав усе це на підлозі посеред кімнати і почав перебирати. Потім прийняв серію впевнених рішучих рішень. Незабаром у мене вже був попередній список зображень, і я був у змозі почати писати підписи. Але коли я це зробив, раптом подумав, що я вважав, що буду працювати більш, ніж кілька днів. Отже, що тоді? Книга закінчена? Точніше, повна чорнетка за два дні? Гаразд, але все ж я думав про неї місяцями, збирав матеріал, обмірковував, розробив начебто для нього схему, провів певну кількість досліджень, а ще придумав назву. А чи придумав? Можливо. Але не можна було заперечувати той факт, що для такого ендоморфного слимака, як я, центральним елементом системи переконань якого було уявлення, що сильна нестача дисципліни є чимось, що слід плекати, досягти стільки за два дні було надзвичайно. Але навіщо з цим боротися? У п'ятницю вранці я продовжив писати і до обіду побачив, що справді закінчу їх того ж дня.
Тому вирішив зателефонувати в Кер і Декстер, щоб розповісти Марку, на якому я етапі. Але спочатку він запитав про посібник з телекомунікацій, який я мав писати. Як там справи? Майже готово, збрехав я. Ти отримаєш його в понеділок вранці. Не брешу, отримає. Чудово! То про що ще думаєш, Едді? Я розповів про статус книжки і запитав, чи потрібно надіслати. Ну, все добре написано. Можливо, потребує невеликого редагування в деяких частинках. Небагато, але... Едді, термін здачі через три місяці. Я знаю, знаю. Але я подумав, якщо є інші вільні ідеї в серії, якщо вони не зайняті, може, я зроблю ще одну книгу? Не зайняті. Едді, все вже розподілено, ти знаєш. Ти, Дін, Клер Дормер. Він мав рацію. Мій друг Дін Беннет робив Вінус про найкрасивіших жінок століття, а Клер Дормер, психіатр, написала кілька популярних журнальних статей про розлади, пов'язані із знаменитостями, а також книгу про те, як дітей зображували в класичних телевізійних ситкомах. У роботі були ще три інші книги. Здається, найвеличніші будівлі серед них. Інші я не пригадував. Ну, не знаю, а як щодо продовження? Ну, якщо ці книги стартануть добре. Ще немає планів на продовження, Едді. Але якщо ці розпродадуться? У цей момент я почув тихе зітхання роздратування. Він сказав: ну, можливо, і буде продовження. Пауза, і потім ввічливе: а є пропозиції? Насправді я не задумувався про це, але чомусь дуже хотілося мати ще один проєкт. Тому, притискаючи слухавку до плеча, я кинув оком на книжкові полиці у вітальні і почав вивалювати деякі ідеї. Як щодо... Я кинув погляд на корінець великого сірого тому на полиці над стереосистемою. Щось, що Мелісса подарувала мені після відвідування якоїсь фотовиставки і сварки. Як щодо книги про великі фотоновини, можна почати з дивовижного знімка комети Галея з тисяча дев'ятсот десятого, або Бруно Гауптмана, пам'ятаєш, на страті, чи залізнична катастрофа у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому в Канзасі. Я раптом згадав понівечені залізничні вагони, темні клуби диму і пилу, а також, ну, є Адольф Гітлер, Гінденбург, Герман Герінг біля монумента Таненбергу. Ще один спогад. Герман Герінг, він тримає щось у руках, щось дивовижно схоже на ноутбук. А потім, ну як, стік бомби над Парижем, висадка в Нормандії, кухонні дебати в Москві з Хрущовим і Ніксоном, хлопчик з напалмом у В'єтнамі, похорон Аятолли. Усе ще дивлячись на корінець книги, я буквально згадував усі ці фотографії. Яскраво, одна за одною, вони стрибали, як на слайдах. Я похитав головою і додав. Ну і є тисячі інших фото. Я відвернувся від книжкових полиць і зробив паузу. Або, ну не знаю, щось, що стосується кінопостерів, реклами, гаджетів двадцятого століття, як от консервний ніж, калькулятор, відеокамера, автомобілі, врешті-решт. Коли я висував ці пропозиції, одночасно тягнучись до столу, щоб втриматись, то теж усвідомив, що десь у мені формується інший рівень ідей. До того моменту я турбувався лише про власну книгу. Я не думав про серію в цілому, але зараз мені спало на думку, що Кер і Декстер ставляться до неї досить недбало. Їхня серія про двадцяте століття, ймовірно, була лише відповіддю на схожий проєкт, яке робило конкуруюче видавництво. Вони про нього дізнались і просто не захотіли стояти в стороні. А можливо, вони вирішили це зробити і відчули, що все, виконали роботу. Щоб вижити на ринку, щоб не відставати від конгломератів, як завжди казав Арті Мельцер, корпоративний віце-президент кей енд ді, компанії потрібно розширюватись. Але все ж звалити такий проєкт на відділ Марка, здавалось, це лише слова. У нього не було ресурсів. Але Арті знав, що він все одно візьметься, тому що Марк Саттон, який був нездатний коли-небудь сказати «ні», брався за все. І Арті міг забути про цей проєкт до того моменту, коли прийде час розкидувати провину після того, як серія зазнає краху. Однак віце-президент упускав той факт, що ця серія книг насправді гарна ідея. Добре, інші роблять схожий матеріал, так завжди було. Сенс у тому, щоб зробити все першим і краще. Матеріал, іконографія двадцятого століття, врешті-решт, готовий і лише чекає, щоб його прикрасили. Але, наскільки я розумів, Саттон зібрав лише половину пакета в кращому випадку. Його ідеї були позбавлені будь-якої спрямованості або структури. А ще, ну не знаю, великі спортивні моменти, Бейб Рут, Тайгер Вудс, космічна програма.
Ідеям немає кінця. Ага. І хіба всі книги не повинні мати схожі назви? Продовжив я. Щось впізнаване. Моя, наприклад, увімкнення від Гейт Ешбері до Кремнієвої долини. У Діна, наприклад, замість просто Вінус. Може бути, ну не знаю, жіночність від Пікфорд до Пелтроу або від Гарбо до Спенсера. Щось в такому дусі. Клер, якщо вона обмежиться, може бути сини від Бівера до Барта. Ну не знаю. Цьому можна дати якусь формулу і зробити легшим для продажу. На іншому кінці повисла тиша. А потім: що ти хочеш від мене почути, Едді? Зараз п'ятниця, по обіді. У мене сьогодні дедлайни. Я уявляв Марка в офісі, худого, здивованого, він намагається впоратись із своїм навантаженням, з недоїденим чизбургером на столі, з секретаркою, в яку він закоханий, що принижувала його кожного разу, коли їхні очі зустрічались. У нього офіс без вікон на дванадцятому поверсі старої будівлі на восьмій авеню, і він проводив там більшу частину свого життя, включаючи вечори, вихідні та святкові дні. Чомусь я почав його зневажати. Та й байдуже. Слухай, Марк, я поговорю з тобою в понеділок. Коли я поклав слухавку, то одразу почав робити деякі нотатки щодо можливої форми серії і приблизно через дві години розробив пропозицію для десяти книг, включно з коротким планом та списком ключових ілюстрацій для кожної. Але що далі? Потрібно отримати замовлення. Не можна ж просто працювати. Втім, ставлення Марка і брак його зацікавленості усе ще мене дратували, тому я вирішив зателефонувати Мельцеру і викласти йому ідею. Я знав, що Марк і Арті не дуже добре ладнають, і що віце-президент буде радий можливості пхнути Марка, але чи Арті погодиться на пропозицію? Ось це інше питання. Якимсь чином вдалося додзвонитись до нього одразу ж, і я почав говорити. Не знаю, звідки взялись у мене слова, але до кінця розмови я практично змусив Мельцера реструктуризувати усю компанію, зробивши серію про двадцяте століття центральним елементом нового весняного тиражу. Він захотів зустрітись зі мною за вечерею, але вони з дружиною були запрошені до Гемптона на вихідні і не міг відмовитись, інакше його вб'є дружина. Однак він здавався здивованим, схвильованим і не бажав вішати слухавку, наче відчував, що можливість починає вислизати із рук. Я запропонував зустрітись наступного тижня. Решту дня я провів, пишучи посібник з телекомунікацій для Марка і розширюючи нотатки для Арті.
не бачачи в цьому жодних протиріч, не замислюючись про те, що, можливо, просто можливо, своїми діями я поставив під загрозу роботу Марка Саттона. Однак з точки зору впливу Ем Де Те у той четвер і п'ятницю не було нічого помітно іншого, не було особливого задоволення, але було, як і раніше, те, що можна описати як безперервне прагнення чимось займатись. Робити в квартирі було нічого, тому що я вже все зробив, якщо, звичайно, знову не міняти місцями меблі, пофарбувати стіни, зірвати підлогу, чого я не хотів. Тому не залишилось іншого вибору, як спрямувати усю енергію на написання посібника та нотаток. І майте на увазі, що зазвичай включає в себе така робота. Наприклад, перегляд шоу Опри, або сидіння на дивані з журналом, або навіть лежання в ліжку, сон. Уся робота, врешті-решт, була зроблена, і дуже швидко, що ви могли б помітити, якщо б спостерігали за мною день або два. В ніч на четвер я поспав п'ять годин, а от в ніч на п'ятницю я прокинувся о третій тридцять ранку і полежав близько години, перш ніж нарешті здатись і встати. Поставив каву, прийняв дозу Ем Де Те. Це означало, що о п'ятій я знову був у повній бойовій готовності, але без якоїсь конкретної справи. Проте мені вдалося залишитись вдома весь день і чимсь себе зайняти. Я заглибився в підручники італійської граматики, які купив, але так і не відкривав, коли жив у Болоньї. Я знав італійську достатньо, щоб зупинити навчання, і навіть достатньо, щоб впоратись з простими перекладами, але ніколи не вивчав нормально мову. Більшість італійців, яких я знав, хотіли практикувати англійську, тому завжди було легко обійтись мінімальними знаннями італійською. А от тепер я провів кілька годин, розбираючись у системі часів, а також в інших ключових граматичних речах, суб'юнктиві, порівняльних формах, займенниках, зворотних дієсловах, і найцікавіше було те, що я все це впізнавав, усвідомлював, що знаю ці речі, і постійно думав: так, звісно, а як інакше? Потім серія важких вправ в одному з підручників. Усі виконав правильно. Потім витягнув старий номер щотижневого журналу «Панорама» і, прогледівши уривки про місцевих політиків, модельєрів і футбольних менеджерів, я прочитав статтю про Віагру і відчув, як цілі льодовики пасивного словникового запасу зрушуються з місця і спливають на передній план моєї свідомості. Після цього з полки був дістаний примірник класичного роману Алессандро Мандзоні І Промесі Спозі, який я купив з найкращими намірами, але так і не взявся за нього, навіть не відкрив. Все одно не було жодної надії зрозуміти написане, подібно до того, як початківець, що вивчає англійську, намагається прочитати Дікенса. Однак я пробіг очами кілька сторінок і незабаром здивувався, виявивши, що мені подобається надзвичайно яскрава реконструкція життя Ломбардії початку сімнадцятого століття. Насправді, коли я відклав книгу після приблизно двохсот сторінок, я майже й не помітив, що читав іноземною. Причина, чому я зупинився, не в тому, що я втратив інтерес, а в тому, що мене постійно відволікало уявлення про те, що моя розмовна італійська тепер на одному рівні з італійською автора, і, можливо, я якось по-новому розумію прочитане. Я зробив паузу на кілька хвилин, потім витягнув свою адресну книгу, знайшов номер телефону старого друга в Болоньї та набрав. Звірив час, допоки чекав на з'єднання. Там була середина дня. Пронто? Чао, Джорджо, sono Едді да Нью-Йорк. Едді, cazzo, come stai? Abbastanza bene. Senti, Giorgio, volevo chiederti una cosa. Ну і так далі. Лише через півгодини нашої розмови, коли ми ґрунтовно обговорили ситуацію в Мексиці, розлучення Джорджо та цьогорічне спуманте, мій співрозмовник раптом усвідомив, що ми розмовляємо італійською. Ми майже завжди спілкувались англійською і переходили на його рідну мову лише коли щось стосувалось начинок для піци або погоди. Він був вражений, тому довелось сказати, що я брав інтенсивні уроки. Коли я закінчив розмову, то продовжив читати і Промезі Спозі. Закінчив книжку до обіду, після чого взяв книгу з історії Італії, її загальний огляд, захопився ланцюжком посилань і перехресних посилань на імператорів, пап, міста держави, вторгнення, холеру, об'єднання, фашизм. Це, свою чергою, привело мене до серії більш конкретних питань про новітню історію, на більшість з яких я не міг відповісти, бо не мав відповідного матеріалу. Питання про угоду Муссоліні з Ватиканом у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому, причетність Ц Р У до виборів сорок восьмого, масонську ложу, червоні бригади, викрадення та вбивство Альдо Моро наприкінці сімдесятих, Беттіно Краксі у вісімдесятих, Ді П'єтро і Тангренополі у дев'яностих. У мене виникло інстинктивне відчуття, що століття, які швидко змінюють одне одного, потім валяться стовпами, потім безпорадно падають, переходять в сьогодення і врешті-решт стають тривожними, гарячковими десятиліттями, роками, місяцями.
Я відчував, як павутина змови й обману, історії, вбивства, зради розкручується туди-сюди, пливе крізь час, буквально розсипається по моїй шкірі. Я також був переконаний, що з достатньою концентрацією волі усе це можна утримати у свідомості та зрозуміти, сприйняти як фізичну сутність з ідентифікованою хімічною структурою, побачити майже, торкнутись хоча б на мить. Однак суботнім вечором, коли я відчув, що ем де те починає слабшати, треба сказати, що моя завзятість у розумінні складних полімерів історії дещо вщухла. Тому я прийняв ще одну таблетку. Але зробивши це, звісно, я змінив динаміку всього цього і зруйнував відчуття часу структури, яке мав у своєму житті на той момент. Повторний прийом препарату без перерви також, здавалось, збільшив його силу, в результаті чого я незабаром зрозумів, що не можу більше залишатись в квартирі і просто мушу вийти. Я подзвонив Діну і зустрівся з ним через годину на Макдугалі. Знадобився деякий час, щоб привести до ладу свій голос, швидкість, з якою я говорив, щоб знову привести себе до ладу, тому що, окрім пари телефонних розмов, ця зустріч з Діном – це моя перша серйозна зустріч з кимось з того моменту, як я почав приймати ем де те. Тож я не був впевнений, як буду себе почувати або як буду виглядати. Після напоїв ми перейшли до обговорення Марка Саттона та Арті Мельцера. Я виклав свої ідеї щодо розширення серії про двадцяте століття, але побачив, що Дін дуже дивно подивився на мене. Його брови нахмурились, коли в його свідомості сформувались сумніви щодо мого поточного психічного стану. Ми з ним були фрилансерами в кей ен ді, познайомились там пару років тому. У нас виникла здорова неповага до всього, що стосувалось компанії, і ми поділяли свого роду ліниву трудову етику. Тому ця моя розмова про редакційні пропозиції та прогнози продажів була, м'яко кажучи, незвичайною. Я трохи відступив, але потім зрозумів, що викладаю йому параноїдальні теорії про італійську політику із трохи більшою пристрастю та деталізацією, ніж завжди. Він підловив мені й на інші речі. Втім, вона, напевно, й завадила йому звинуватити мене в тому, що я обкурився до самих очей. Той факт, що я не палив. Через це я змусив його здивуватись ще більше, стрельнувши у нього сигарету, але лише одну. Через деякий час прийшли кілька друзів Дена. Ми всі разом повечеряли.
Пара середнього віку, яку я зустрічав раніше, Пол і Рубі Бакстер, обидвоє архітектори, а ще молода канадська актриса на ім'я Сьюзен. Ми обговорили безліч тем, усім присутнім, включно зі мною, стало швидко зрозуміло, що розроблені, лякаючи чіткі погляди майже на все, будуть виходити з мого кінця столу. Я вступив у тривалу суперечку з Полом про відносні переваги Брукнера та Малера, розповів про вступ своєї книги щодо шістдесятих, включно з коротким відступом про Раймонда Лові та оптічність. За цим послідували подальші роздуми про італійську історію та природу часу, які своєю чергою переросли в довгу тираду про недоліки західної політичної теорії перед обличчям швидких глобальних змін. Один чи два рази, і це було ніби зовні мого тіла, ніби зверху, я гостро розумів, що сиджу за столом, розмовляю, і в ці швидкоплинні моменти, коли я прокладаю шлях через вузлуваті хащі синтаксису та латинської речі, я не мав реального уявлення про те, що говорю, не мав реального уявлення, чи говорю я послідовно. Проте все це, здавалось, сприймалось досить добре, щоб воно не було. І попри те, що я трохи хвилювався, що занадто тисну, я все ж відчув у Полі те ж саме, що й раніше в Арті Мельцері, якусь збуджену потребу продовжувати зі мною розмовляти, ніби я якимсь чином підтримую його, надаю сил, постачаю регенеративні енергетичні хвилі. А ще точно, Сьюзен почала фліртувати зі мною, випадково торкнулася своєю рукою моєї та утримала на собі мій погляд. Я зміг відвернутись від цього, повернувшись до дебатів про Брукнера Малера з Полом. Хоча, не питайте чому, мені була неприємна тема сексу, хоча Сьюзен і була разюче красивою. Після вечері ми пішли в низку нічних клубів. Спочатку в Дюма, потім Вьоджелс, потім у Мун і Гексагон. Я не пам'ятаю, коли саме, але я прийняв ще одну дозу у туалеті. Що пам'ятаю, так це різку неонову яскраву туалетну атмосферу людей, що відображались в дзеркалах навколо мене. Деякі з них скреготіли зубами, розмовляли, інші сутулились до білої плитки, дивлячись на себе. П'яні, збуджені, розгублені. Вони всі ніби випадково випали з власного життя. А ще я пам'ятаю, як відчув себе наелектризованим. Усе більш розгублений Дін пішов додому десь після другої, так само, як і Сьюзен. Прийшли друзі Пола і Рубі, а через деякий час і друзі їхніх друзів.
Потім відпали і Пол з Рубі. Минула ще година чи дві, і я раптом опинився у величезній квартирі на верхньому Вестсайді з купою людей, яких ніколи раніше не зустрічав. Вони всі сиділи навколо скляного столу, нюхали кокаїн. Але все одно я був тим, хто говорив більше всіх. У якийсь момент, вставши і прогулюючись, я побачив своє відображення у великому витонченому дзеркалі, яке висіло над фальшивим мармуровим каміном, і зрозумів, що я тут центр уваги, незалежно від того, що говорю. А Бог знає, я міг базікати про що завгодно. Усі в кімнаті без винятку слухатимуть мене. Близько п'ятої ранку або п'ятої тридцяти або шостої, не пам'ятаю. Я пішов з двома хлопцями в закусочну, щоб поснідати. Один з них, Кевін Дойл, був інвестиційним банкіром і, здавалось, казав, що може дати мені якусь інформацію, гарну інформацію, і що допоможе створити мені портфель. Він продовжував наполягати на зустрічі протягом тижня в його офісі, прийти на обід, навіть на каву, в будь-який день. Інший хлопець просто сидів і дивився на мене. Зрештою, тому що рано чи пізно всім доводилось лягати спати, я знову опинився один. Провів день, перетинаючи місто, в основному пішки, роздивлявся речі, на які раніше ніколи не звертав уваги, як, наприклад, старі житлові будинки на Централ Парк Вест з їхніми баштами на даху і готичними карнизами. Я йшов до Таймс-сквер через Гремерсі Парк і Мюррей Гіл, повернув у бік Челсі, вниз до фінансового району і до Баттері Парку, сів на пором до Стейтен Айленда, щоб просто постояти на палубі і відчути, як свіжий бадьорий вітер прорізає мене наскрізь. Назад я поїхав на метро, для того, щоб відвідати музеї, галереї, місця, в яких я не був роками, пішов на концерт камерної музики в Лінкольн-центрі, поїв, почитав Нью-Йорк Таймс у Центральному парку і подивився два фільми Престона Стерджеса у ретро-кінотеатрі Вест Віллідж. Я навіть ще зустрівся з кількома людьми і повернувся додому в ліжко нарешті рано вранці, в понеділок. Кінець восьмого розділу.